Хірургічного відділення Трускавецької міської лікарні? Має право. Він є в штаті Трускавецької міської лікарні. Да, він в іншому відділі, відділення медичної допомоги організації, е, як відділення?
Допомога дорослому населенню міста.
Е, надання медичної допомоги населенню міста. В нього є всі сертифікати, є е, необхідний, е, скажімо так, стаж роботи, є категорія, він є кандидатом наук. Він пише докторську дисертацію, я вважаю, він має право і буде працювати в операційній хірургічному відділенні. Тому що ця людина, вона якраз люди, які вміють робити, розумієте, вони там мають бути. А не мають бути, якби, вибачте, люди, з якими вони навіть не знають. Ну, після операцій, з якими просто в працездатному віці помирають хворі. Так. Чи можливо використовувати медичне обладнання, яке знаходиться в операційній Трускавецької міської лікарні при відсутності необхідних сертифікатів? Значить, довожу вашого відома, у нас немає обладнання в лікарні без необхідних сертифікатів. Є тут ксерокопії всі сертифікатів. Хто хоче, може підійти, подивитися, оригінали всі є. У Галі Гасиндич і в Івана Євгеновича, бо там залежно там по рентгенозі воно йде трошки в різним напрямкам. Значить, ви можете якби, спокійно працювати, я за цим, звичайно, дбаю, бо я вважаю, я не то, що вважаю, мій обов'язок якраз за цим слідкувати. Бо, не дай Бог, щось стається, перевірка зразу дивиться, чи має сертифікат, чи проведені всі повірки, чи заземлено, чи підготовлений штат і так далі, і так далі. Значить, це вже я за це відповідаю. Чи підставно головний лікар надає накази, то вже слідуюче питання, вже половину, головний лікар видає накази про надання медичним працівникам відпустки за власний рахунок без збереження заробітної плати, при наявності грошових коштів, які використовуються при цьому на проведення ремонтних робіт лікарні та відкриття двох ординаторських лікарів-урологів, які при цьому одночасно приймають на роботу. Ну, ще раз лікбез, бо я вже це говорю. Є загальний фонд бюджету, з нього використовуються е, кошти на зарплату, на комунальні платежі, на медикаменти, на е, е, поточні речі, тобто там е, якісь повірки і так далі, і так далі. А є е, е, капітальні видатки, це є із спецфонду е, міста, виключно воно не мо-, ми не маємо права спецфонду платити, перекидувати гроші і так далі. До речі, ця ординаторська, вона навіть не з спецфонду е, робиться, а за спонсорські кошти. Це фінансує е, консиліум. Так що там ні копійки взагалі бюджетних коштів немає. Чи обґрунтовано головний лікар не реагує на виявлені в жовтні місяці дві тисячі чотирнадцятого року на горищі хірургічного корпусу великої кількості медикаментів та не бажає встановити осіб, які причетні до нього?
Знаєте, ну, зараз ніби журналісти стоять і так далі, але е, я вважаю, ми маємо жити так. Я десь це говорив на нараді, десь тоді, коли яка перед... була, е, десь ми її скликали. Ну, ми працюємо одним колективом, ми є спільна велика сім'я. І то, що у нас стається, воно у нас має вмерти. Не можна за поріг виносити. Ми за поріг маємо виносити тільки позитив. Ми маємо розказувати, що ми здобули. Не можна за поріг виносити, вибачте, різне дрантя. І я в цій ситуації, в цій ситуації, я вважаю, я повівся абсолютно коректно. Значить, ну, звільнилася працівник за згодою сторін. А, до речі, ми е, проініціювали, значить, там зразу в той же день. Да, було там така історія, може хтось ще не знає, я думаю, вже так для преси, щоб уточнити. Е, під час запуску системи по теплопостачанню е, слюсарі побачили кілька ящиків на горищі хірургічного корпусу. Значить, зразу ми то побачили, знесли, провели ревізію. Всіх є е, значить, акти ревізії, копії поробив. Е, бо то ж в мене ще комісія чекає. От є всі перексерені акти ревізії, недостачі немає. Ну там, оскільки, то, пам'ятаєте, у нас і атовці були, не атовці, перепрошую, а майданівці, там привозили медикаментів, там було багато таких вже, ну, люди зносили на Майдан різні медикаменти, там було багато просторів, ми то все викинули. Ну для чого тут тримати? Таким чином ми це питання закрили раз і назавжди. І я взагалі надіюся, що взагалі таких більше прецедентів не буде, тому що, ну, це урок є для всіх, в тому числі, напевно, для мене. Бо не можна, скажімо так, ну, десь комусь так забагато довіряти. Ну, але тим не менше, після того я ще успішно проходив співбесіди у службах, я розказував ту саму історію і так далі, і так далі. Але я притримуюсь принципу того, що я казав. Що ми тут здобули, тут ми і маємо мати. Ну, а трошки мене там подьоргали, але це мої вже проблеми. Так. Чи на законних підставах на території Трускавецької міської лікарні протягом дві тисячі чотирнадцятого року масово зрізаються дерева? Ну, зрізали, е, зрізали п'ять дерев, одне дерево ще чекаємо на лісоруба. Е, є розпорядження міського голови. Є розпорядження міського голови про дозвіл на знесення, от воно є, на шість дерев.
Так що, повірте, я свого боку, <laughs> я не маю права на помилку. Бо я знаю, наскільки в нас якби, є доброзичливості. На жаль, є деякі доброзичливості в нас в лікарні, але ну, є десь з, з інших там місць. Тому, якщо вже я роблю, то повірте, я вже це роблю десять разів, то мене ще дід покійний навчить. Сім разів відмір, один раз відріж. Я це роблю, я ріжу дерева, коли сім разів помірю. Так що в нас все нормально. Так, ага. Ну, цікаве питання, теж так особисте. Ну, цікаво людину, видно, ну, підійшов би, спитався, я би все розказав, але вже тут треба було через Генеральну прокуратуру і через ес бе у узнавати. Чи згідно вимог чинного трудового законодавства головний лікар Трускавецької міської лікарні під час виконання службових обов'язків декілька разів на рік відпочиває за кордоном? Значить, я вам так скажу. Я був цього року три рази в відпустці. Один раз в липні, ні, один раз, значить, в, та, в липні був у відпустці. Зараз я перепрошую, я щоб так, десь я тут собі розпорядження міського голови. Значить, на кожну відпустку, щоб ви розуміли, я завжди маю розпорядження міського голови. І я завжди це погоджую в департаменті. Тому що, ну, це треба коректно і завжди цим розпорядженням. Е, тобто я не несу під час відпустки, може хтось там, ну, автор листа десь зрозумів, що я ще під час відпустки в отвєті за все. Ну, то під час відпустки цим розпорядженням десь повноваження виконання головного лікаря обов'язків передається в даній ситуації на Володимира Івановича, він заступник міського, е, заступник е, головного лікаря. Так що, так, але, значить, щодо поїздок за кордон. <laughs> Значить, так. Е, а, значить, одна відпустка в мене була з дванадцятого по двадцять шосте липня. Ну, я в той час їздив машиною своєю, ну, не, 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 там буде ще питання, машиною, з сім'єю в Болгарію. На північний це на сім днів. Що це є, є проблеми з приводу цього? Ну, зекономив на, зекономив на туристичній фірмі. Значить, друга відпустка з вісімнадцятого по двадцять перше червня. Значить, в мене було навчання, я взяв відпустку за власний рахунок. І до двадцять другого червня я на Закарпатті вчився в літній школі управління персоналу. Є в мене сертифікат, підписав міністр охорони здоров'я, так що, ну, тоді діючий Мусій. Так що я свою відпустку, щоб ви розуміли, не трачу тільки на відпочинок.
І остання відпустка, яку я так само є розпорядження міського голови. Значить, я взяв на вісім календарних днів з першого по восьме листопада. Я за свої гроші зібрав манатки і поїхав. Знаєте, я перед цим ще рік назад, е, бо там що це перше питання, що недостатньо в мене кваліфікації, недостатньо знань. Ну, ви розуміли, я їздив в багатьох лікарнях був в Польщі, я дивився, куди ми маємо рухатися. Я то все обмацав, обміряв, обнюхав. Ну, десь я вже бачу, що ми під той рівень підходимо, вирішив трошки піти е, далі. І мені пощастило, бо якраз той час, в мене, до речі, зараз є ще слідуча поїздка, якщо хтось хоче. Але прорекламую. Е, лікарське товариство у Львівській області, очільники лікарського товариства Андрій Базилевич, він був на відкритті центру. Запросили, і я, значить, поїхав автобусом, щоб відвідати лікарню в Парижі. Я за свої гроші поїхав, подивився. Да, там їхав автобусом, там трохи мучились і так далі. Я отримав сертифікат. Я побачив, скажімо так, я зрозумів, куди нам ще треба рухатися, як ми досягнемо проміжного етапу польської лікарні. Ну, ну, напевно, тут теж щось, якісь є проблеми, якісь, я не розумію просто, що тут вже треба за кожен день мені просто відчитуватися. Ну, вірте, якщо вже я кудись їду, то я ж їду не просто там відпочити. У мене відпочинку мені тільки снився. До речі, я навіть коли вчуся зараз у цій бізнес-школі, то я вчуся в п'ятницю, суботу, неділю. Зранку до вечора. Їду до Львова, там з десятої ранку до сьомої вечора в мене навчання. І в понеділок іду після тої квадратної голови з всіма там формулами, математикою, там, менеджментом і так далі. Так що, щоб ви розуміли, я не відпочиваю зараз. То я можу відпочивати, хіба що я зараз за трибуною відпочиваю, бо я так, в принципі, не маю часу. Ой, так. Чи відповідності до розміру отриманої заробітної плати під час роботи головним лікарем міської лікарні Кульчинським Андрієм Богдановичем було придбано дорогий автомобіль? Ну, давайте так. Ну, я хочу так сказати. Автомобіль, е, якщо так же, щоб ви розуміли, автомобіль в мене на довіреності. Якщо вже юридично, він не мій. Але навіть якщо припустити, що він мій, я, по-перше, він є беушний, взяв, так далі, мінівен, це не є якийсь Rolls-Royce, то не є там бі ем ве ікс п'ять і так далі, не є джипами. Тобто, <laughs> якщо вже, це абсолютно бюджетний є автомобіль. Ну, е, е, скажімо так, якщо вже так брати, то я завжди, от коли я бачу, що стільки машин біля лікарні стоїть, ну це десь є показником, я завжди радію, коли так багато машин стоїть. Я радію, що у лікарів є машини і у лікарів є багаті пацієнти. Тому, знаєте, коли починаємо там рахувати гроші в чужих кишенях, там, починати давайте рахувати там хати побудовані, машини і так далі, то, вибачте, ну, ми так далеко не зайдемо, треба займатися роботою в першу чергу, а достаток він прийде автоматично.
Але треба займатися роботою чесно. Тому що не ходити там, не ганяти машини, не займатися там якимись господарськими справами, а займатися медициною. І я вважаю, я, в принципі, не, ну, я не можу сказати, що я багатий чоловік, але я, я зміг собі це зробити, купити. І наші лікарі, ну, дуже багато їх теж мають ці машини. Так що я не вважаю, що я маю тут червоніти і оправдовуватися. Ну, тут є ще одне коректне, до речі, це єдине коректне питання, за яке мені, напевно, трохи стидно. Я колись, е, ну, стидно мені, що я